Чому люди не допомагають іншим, навіть коли очевидно, що ті в біді? Чому вони нічого не роблять, коли потрібно діяти? Це бездушність, байдужість чи якісь соціальні мотиви? В попередніх відео, присвячених книзі Філіпа Зімбардо «Ефект Люцифера», ми вже розглянули, що потрібно зробити, щоб свідомої, щирої, доброї, милозвучної, гостинної людини легко отримати людиноподібну істоту, позбавлену моралі, яка бажатиме смерті всьому живому навколо і сама чинитиме з іншими людьми те, що не роблять жодні тварини. Ми розглянули, як психіка людини перемикається в режим вседозволеності, коли в неї з'являється відчуття, що її не впізнають. Як маска, яка приховує обличчя злочинця, дає йому відчуття безмежної влади і випускає назовні глибокі, але істинні прояви людської природи, які, ну, ніби як мали б залишатися ще десь на пірамідах стародавнього світу, залитих кров'ю, принесених в жертву. Ми розглянули, як розлюднення або дегуманізація дозволяє людині дати собі ж внутрішньо дозвіл ставитися до інших людей не як до людей, а як до істот, негідних життя, речей, з якими спокійно можна робити все, що захочеться. Просто потрібно переконати себе, що людина – це насправді не людина. Сьогодні ж ми додаємо ще один елемент до цих досліджень, і мова ітиметься про зло бездіяльності, про пасивних спостерігачів, які дивляться на все, що відбувається мовчки, проходячи мимо чи фіксуючи на телефон. І тут я таки зацитую книгу. Для торжества зла потрібна лише одна умова, щоб хороші люди сиділи, склавши руки. Коли ми говоримо про злодіяння, то образи в нас виникають стосовно якихось дій, коли одні люди завдають шкоди іншим людям чи просто живим істотам, природі або планеті. Тобто, по замовчуванню вважається, що злодіяння – це якісь певні дії. Однак, згідно з Зімбардо, бездіяльність теж може бути злодіянням. Наприклад, коли ситуація потребує активної допомоги іншим. Один з головних, але найменш помітний посібник зла, згідно автора книги, не головний лиходій, а безмовний хор, який дивиться, але не бачить, слухає, але не чує. І своєю присутністю ще більше розмиває і так розпливчату границю між добром і злом. І ми виходимо на дуже важливі питання, що керує людьми, змушуючи їх бути пасивними спостерігачами катувань, вбивств і інших, ну, скажімо так, злодіянь. Книга Зімбардо сповнена яскравими наочними прикладами, і хоча для вас, ймовірно, особливої потреби в них немає, я все ж приведу деякі з них.
Більше півгодини тридцять вісім законослухняних, гідних і волелюбних жителя Квінса спостерігали, як вбивця бив жінку, здійснивши на неї три окремі напади. Двічі голоси і світло, яке засвічувалося в спальнях цих людей, його відлякувало, і двічі він повертався, знаходив свою жертву і продовжував. Ніхто з свідків не зателефонував поліцію, і лише один свідок таки зробив це після того, як жінка вже померла. Люди чули крики, прохання про допомогу, але ніхто нічого не зробив. І жінка померла на сходах, не маючи куди втікати. І тут же другий, ще очевидніший приклад. вісімнадцятилітню дівчину-секретарку побили в офісі, закрили рот і зробили те, про що ви подумали, безпосередньо в офісі. Вирвавшись від цієї людини, дівчина оголена і скривавлена вибігла по сходах вниз і добігла до вхідних дверей самої будівлі і кричала про допомогу і про те, що сталося. На вулиці зібрався натовп близько сорока людей. Як думаєте, що вони робили? Саме так, з цікавістю спостерігали, ну, як скажімо так, кривдник тягнув її назад вверх сходами, щоб продовжити почати. Ніхто не прийшов їй на допомогу, і лише поліцейські, які проїжджали мимо, змогли все це зупинити. Ця історія, до речі, могла б нагадати схожу з вигаданої Кореїни. Цікаво, як вона тоді закінчилась? Наведені приклади, до речі, це тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Здається, так далеко, але людська природа не змінюється. І тоді в людей ще не було мобільних телефонів. Така поведінка людей зацікавила науковців, і вони почали серію експериментів, щоб зрозуміти, чому ж саме люди лишаються байдужі в таких ситуаціях. І ви вже, мабуть, розумієте, чому саме так було. Дослідження показали, що чим більше людей є свідками, тим менша ймовірність, що хтось з них заступиться за жертву. Пасивні спостерігачі припускають, що втрутиться хтось інший, і менше схильні діяти, ніж якби вони були самі або ще принаймні з одним свідком. Присутність інших людей знищує особисту відповідальність кожного з них. Характери, риси особистості ж в людей були дуже різні і ніякого впливу на результат вони не мали. Все можна описати просто. А що я? Я нічого. Он Славік крепший, хай він. Воно мені треба? Тому, якщо ви попадаєте в такий натовп, знайте, що діяти наймовірніше ніхто не буде. Ну і сподіватися на нього з ролі жертви теж не варто. І тут ми розуміємо ще більше, наскільки ті люди, які таки втручаються, є людьми з великої літери. І можна лише уявити, як їм дається цей крок переступити через свою інстинктивну природу. Думаю, це непросто і потребує все ж попереднього самоусвідомлення людяності або і відповідного виховання з дитинства.
В цьому ж контексті Зімбардо звертає увагу на ще кілька цікавих моментів. Жителі великих міст частіше втручаються, коли їх про це прямо просять, або якщо вони виявилися єдиними чи майже єдиними свідками. Що цікаво, більшість наведених міст є столицями. Думаю, ви могли помітити певні кардинальні відмінності стосовно теми відео в столицях і інших містах периферії. Це дуже цікавий момент. Чим більше людей є свідками надзвичайної ситуації, тим охочіше кожен з них вірить, що втрутитися має хтось інший. Причиною пасивності може бути не тільки страх за своє життя, але і нерозуміння серйозності ситуації. Часто психіка дисоціюється або використовує інші методи свого захисту, і все виглядає як художній фільм, мультик, постановочна сценка і так далі. Людина не здатна сприйняти з усією об'єктивністю те, що відбувається. Частково і тому, що не може повірити в те, що таке дійсно може статися в реальності із нею. А ще до причин пасивності можна віднести страх зробити помилку чи виглядати незграбно, або небажання втручатись не в свою справу. І тепер зверніть увагу, наскільки керівникам суспільства важливо виховувати в людях саме ці страхи. І не кажіть мені, що хтось там хоче, щоб ви були психологічно здорові. Так, пасивність і бездіяльність стають в суспільстві груповою нормою. Людина, яка боїться виглядати смішно, невдахою, незграбно, яка боїться, що з неї будуть сміятися, яка боїться помилок, є дуже бажаною. Така людина не заважатиме. Тому всі соціальні інституції так чи інакше орієнтовані на підтримання такого стану речей. А як же на рахунок хороших людей? Тут я теж прямо процитую книгу. Саме хороші поліцейські ніколи не виступають проти жорстокості колег, які б'ють представників меншинств на вулицях чи в застінках поліцейських дільниць. Хороші єпископи і кардинали покривають гріхи приходських священників, бо їх більше непокоїть імідж католицької церкви. Вони знають, що відбувається, але нічого не роблять. Точно так само співробітники корумпованих компаній відвертаються, коли керівництво підробляє документи. І саме хороші охоронці Стенфордського експерименту жодного разу не втрутилися і не виступили на захист страждаючих в'язнів і не заспокоїли поганих охоронців. Так чи насправді вони хороші, як здавалося на перший погляд? Чи такі ж злочинці з мовчазним спостеріганням? Як і люди, країни, а точніше держави, часто не хочуть втручатися, заперечують серйозні ситуації і не спішать приймати міри. Вони теж віддають перевагу пропаганді правителів, а не крикам жертв. Крім того, часто люди, які приймають рішення, знаходяться під тиском великого бізнесу, якому вигідно перечекати, ну, Або інші варіанти. В книзі ви знайдете багато подібних прикладів, і такі дії завжди призводять до масових вбивств і геноциду, як, наприклад, в Боснії чи в Руанді. Одним же з прикладів злочинної бездіяльності була відмова Рузвельта в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році пустити в країну США корабель з єврейськими біженцями, які рятувалися від Холокосту. Першочергово корабель плив в Кубу, але потім там відмовили. І дванадцять днів капітан і біженці намагалися отримати дозвіл зайти в порт Майамі. Найдобріша і найдемократичніша поборниця і підтримщиця слабких в справедливій боротьбі з сильнішими відмовила. Після чого корабель був вимушений повернутися. Хтось зумів лишитися в Британії, хтось в інших країнах, але більшість таки закінчила цю подорож в концентраційних таборах. Бути так близько до свободи і приїхати туди, від чого тікали. В кінці цієї глави Зімбардо наводить цитату останнього імператора Ефіопії. Наведу її і я. Протягом всієї історії людства саме бездіяльність тих, хто міг діяти, байдужість тих, хто повинен був звернути увагу, мовчання голосу правосуддя, коли він мав звучати голосніше всіх, дозволяли злу отримати перемогу. Читайте книги, розвивайтеся і зберігайте людяність, бо крім вас це нікому не вигідно.